Цій милій усміхненій дівчинці було 12 років, коли вона застрелилася з батькового пістолета у себе вдома. Трагедія сталася 6 років тому у Західній Вірджинії, США. Рідні не могли собі пояснити вчинок дитини. Батько дівчинки через 1,5 року наклав на себе руки. Він навіть не здогадувався, що смерть його доньки не самогубство, а вбивство. 12-річна Сімарон Томас грала на скрипці, любила слонів та спілкування з друзями у соціальній мережі снепчат. Звідки їй було знати, що за профілем її нової інтернет-подруги сховався небезпечний сексуальний маньяк-педофіл? 20-річний студент з Північної Ірландії на ім'я Александер Маккартні давно діяв за відпрацьованою схемою. Він подружився із Сімарон у снепчаті, видаючи себе за дівчинку того ж віку на ім'я Сара. Компліментами переконав надіслати йому фотографію топлес, після чого розкрив свою справжню особистість і пригрозив злити отримане фото в інтернет, якщо Сімарон не виконає його вимог. Маккартні ж вимагав від дівчинки вчинити низку сексуальних дій на камеру під його керівництвом. Перший акт насильства тривав онлайн годину 45 хвилин. Школярка нікому не розповіла, що з нею сталося, адже кривдник обіцяв залишити її у спокої. Але Маккартні майже ніколи не зупинявся після першого разу. Він знову повертався до своїх жертв з погрозами і більш жорсткими вимогами. Через кілька днів Маккартні зв'язався із Сімарон з іншого фейкового акаунту. Цього разу він вимагав, щоб дівчинка залучила до сексуального акту свою молодшу сестру. У разі непокори пригрозив надіслати компромат її батькові. Сімарон відмовилася, сказала, що краще смерть. Тоді інтернет-злочинець глузливо запустив таймер зворотного відліку зі словами «До побачення, хай щастить». Через 3 хвилини Сімарон вистрілила собі у голову з легальної вогнепальної зброї, якою володіла її сім'я. Її знайшла менша 9-річна сестра на підлозі в кімнаті їхніх батьків. Рідні не здогадувалися, що дитина стала жертвою онлайн-шантажу та сексуальних знущань і не розуміли причини її смертельного вчинку. Лише через 3 роки правоохоронці з'ясували, що Сімарон Томас вбила себе під час онлайн-дзвінка Олександра Маккартні, який сексуально розбещував неповнолітніх дітей по всьому світу. Поліція виявила розмову Сімарон з Маккартні на його комп'ютері у 2021 році, коли злочинець вже перебував у руках правосуддя, а слідчі вивчали масштаби його діяльності та встановлювали жертв сексуальної експлуатації, кількість яких вимірювалася тисячами.
Те, як Маккартні заманював неповнолітніх жертв, називається кетфішинг. Це форма онлайн-обману, коли зловмисник, він же кетфішер, створює фальшивий акаунт у соцмережах і видає себе за іншу особу. Знайомиться з кимось, намагається подружитися, щоб зрештою отримати від цієї людини бажане. Для того, щоб жертва повірила у фейкову особу співрозмовника, кетфішер часто використовує чужі фото і навіть відео. Якщо ціль інтернет-злочинця – діти та сексуальне насильство над ними, то це називається кібергрумінг. Маккартні вважають одним з найбільш плідних у світі інтернет-злочинців, який займався сексуальною експлуатацією неповнолітніх дітей, здебільшого дівчат віком від 10 до 16 років. Він маніпуляціями та залякуваннями схиляв їх до сексуальних дій та створення еротичного контенту. Чоловік знаходив своїх жертв переважно через снепчат, хоча іноді використовував і інші соціальні мережі, як то Instagram та Kik. Знайомився з фейкових акаунтів, прикидався дівчинкою-одноліткою, використовував у переписці чужі дитячі світлини, завойовував довіру жертви у якості подруги і виманював перші інтимні фото. А далі починався жах. Маккартні вимагав від дівчат фото та відео більш відвертого характеру. Якщо отримував відмову, то вдавався до погроз і шантажу. Обіцяв викласти отриманий компромат в інтернет або надіслати батькам та друзям. Він примушував дітей залучати молодших братів і сестер до дій сексуального характеру, робити на камеру різні непристойні, а інколи й небезпечні речі, використовувати домашніх тварин і предмети. Залякані неповнолітні дівчата фактично потрапляли в сексуальне інтернет-рабство. У власних будинках та кімнатах з батьками за стіною вони більше не могли почуватися у безпеці. Перебуваючи з іншого боку екрана у своєму будинку в Північній Ірландії, Маккартні вселяв страх і розпач у тисячі дітей у різних куточках світу. Він принижував і знущався заради власного сексуального задоволення, ігнорував дитячі сльози та благання зупинитися, виказував абсолютну байдужість до суїцидальних думок своїх жертв. Одна дівчинка надіслала фото з порізом на руці. Маккартні відповів, що йому плювати. Інша писала: «Я весь час тремчу, мені здається, що я помру». Маккартні відповів: «Мені байдуже». Збочинець прицільно обирав вразливих дітей і підлітків, які мали проблеми з самооцінкою, сумнівалися у сексуальній ідентичності, просили про допомогу у соціальних мережах. Маккартні використовував цю вразливість, щоб переконати жертву надіслати перше фото. Іноді на це йшли місяці, іноді вистачало й 10 хвилин. У нотатках Маккартні були шаблони, які він використовував для переписки з дівчатами. Чоловік добре знав, як вселити у дитину страх за зіпсовану репутацію, сором та паніку від думки, що зроблені нею фото побачать батьки та друзі. Маккартні вів облік дітей, які потрапили у його капкан, і робив скріншоти закріплених в снепчат геолокацій, щоб знати, де живуть його жертви.
Він накопичував і зберігав непристойний контент і, за даними поліції, іноді ділився ним з іншими педофілами. Для своїх брудних справ Маккартні використовував одразу 64 пристрої. Александер Маккартні виріс у багатодітній родині на околицях північноірландського міста Ньюрі. Це сільська місцевість, ферми, церква і кілька підприємств. У школі захоплювався комп'ютерними іграми, в університеті навчався інформатиці. Оточуючим він здавався неговірким, але привітним та розумним молодим чоловіком. Маккартні вперше потрапив у поле зору поліції у 2016 році, коли йому було 18. Його заарештували за непристойні фотозображення дітей на його девайсах, але тоді слідству не вдалося встановити особи постраждалих, і Маккартні відпустили під заставу. Наступні 3 роки поліція 4 рази проводила обшуки його будинку і вилучала електронні носії з непристойним еротичним контентом. До рук правосуддя чоловік потрапив лише після того, як у правоохоронців з'явилися реальні свідки. Поштовх новому розслідуванню дав телефонний дзвінок 13-річної дівчинки до поліції Шотландії. Вона заявила про сексуальний шантаж у снепчаті з боку ірландського молодика, який прикидався дівчинкою. На початку 2019-го поліція Шотландії зв'язалася з поліцією Північної Ірландії для пошуку злочинця. Коли поліцейські вирахували підозрюваного і увірвалися до нього додому, чоловік саме полював на дітей у снепчаті. На його девайсах було виявлено десятки тисяч непристойних фотографій та відео неповнолітніх дівчат, які він отримав шляхом шантажу. Від моменту першого обшуку і до моменту арешту у 2019 році Маккартні не зупинявся. Навпаки, його рівень жорстокості та сексуальних збочень тільки зростав. Детективи швидко зрозуміли, що злочини Маккартні поширилися по всьому світу. У співпраці з американськими та британськими колегами їм вдалося виявити постраждалих у США, Австралії, Новій Зеландії, Шотландії. З'ясувалося, що Маккартні розбещував дітей останні 6 років. Слідство вважає, що з 2013 по 2019 роки жертвами Маккартні стали 3,5 тисячі дітей у віці від 10 до 16 років у 30 країнах світу. Багатьох знайти не вдалося, але поліція продовжує пошуки, адже дітям потрібна психологічна або навіть медична допомога. Олександра Маккартні засуджено до довічного тюремного ув'язнення. Насправді ж він має відбути за ґратами мінімум 20 років, 5 з яких вже минули. У 2039 році в'язень зможе подати прохання про скорочення терміну. Судовий вирок Маккартні було оголошено у Північній Ірландії у Белфасті наприкінці жовтня 2024 року.
У в'язниці злочинець перебував з липня 2019-го. Весь цей час велися пошуки його жертв. У суді обвинувачення представило 70 випадків знущання Маккартні над дітьми. Прокурори звузили масштаб справи для суду, щоб конкретизувати факти онлайн-насильства з боку чоловіка. Маккартні визнав 185 висунутих проти нього звинувачень, в тому числі у ненавмисному вбивстві 12-річної Сімарон Томас зі Сполучених Штатів. На думку прокурорів, це перший обвинувальний вирок у справі, в якій жертва та злочинець ніколи не зустрічалися. Решта звинувачень стосувалися шантажу, примусу дітей до дій сексуального характеру, виготовлення та розповсюдження непристойних дитячих фотографій. Александер Маккартні стверджував, що у підлітковому віці він сам став жертвою кібергрумінгу. Проте прокурори заявили, що жодних доказів тому немає, і це спроба підсудного пом'якшити покарання. Протягом судових слухань Маккартні майже нічого не говорив, лише підтверджував своє ім'я та дату народження та потроху визнавав провину. Каяття і сорому за свої дії він не відчував, про що заявив у суді. За даними останніх досліджень, щороку кожна восьма дитина стає жертвою сексуалізованого насильства в інтернеті. Це понад 300 мільйонів дітей по всьому світу. В Україні це кожна четверта дитина. Останні роки кількість таких злочинів зростає, як і число самогубств серед жертв секс-шантажу. Очевидно, що з розвитком технологій та штучного інтелекту схеми онлайн-обману та маніпуляцій теж вдосконалюватимуться. Говоріть з вашою дитиною про безпеку в інтернеті, пояснюйте ризики і подбайте, щоб у її житті був дорослий, якому вона довіряє і може попросити про допомогу.